Ну а Трамп погрожує, Делі пакує валізи в Москву. Поки Білий дім лютує через індійську любов до дешевої російської нафти, високопосадовці з Нью-Делі вже готуються в гості до Путіна. Блумберг повідомляє, що радник із нацбезпеки Аджіт Довал та глава МЗС Джайшанкар найближчими днями прибудуть до Москви. Про це не тільки будемо говорити далі. Іван Ус, економіст, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, студія. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Що ж, цікаво сьогодні, чим закінчиться ось це протистояння Трампа з Індією. Дійсно, сьогодні Білий дім лютує через індійську таку співпрацю з Російською Федерацією, погрожує. Але візит все ж таки вже, як кажуть в індійських колах, він все ж таки запланований і він відбудеться, попри те, як би цього Трамп не хотів. Чим може завершитись ось це протистояння? Чи означає це, що все ж таки Трамп вже буде готовий до більш рішучих кроків незабаром?
Ну, по-перше, ми бачимо, що Трамп, навіть не дочекавшись формального завершення його ультиматуму, яке, як на мене, було не ультиматумом Путіну, а ультиматум, власне, спочатку, коли це було 50 днів, то це був Пекін, Нью-Делі і Брюссель. Але коли все ж таки з Брюсселем домовились, підписали рамкову торгівельну угоду, то тоді миттєво Трамп сказав, що до 50 днів це багато, давайте 10-12 днів, тобто до 8 серпня. І ось, не дочекавшись навіть 8 серпня, він заявив про 25% мит на продукцію з Індії і зазначив, що це саме через те, що Індія купує у Росії ресурси. А Індія з однієї сторони казала, що вона не буде купувати Росії нафту, принаймні міністр нафтової та газової промисловості Індії про це казав. 3-4 навіть державні нафтові компанії Індії відмовились від закупівель російської нафти, але приватні компанії лишаються купувати, і паралельно Індія робила заяви, що ми не будемо відмовлятися від російської нафти, тобто абсолютно суперечливі заяви. Звісно, ці суперечливі заяви не подобаються Сполученим Штатам Америки, і тому я думаю, що все ж таки зараз Трамп дочекається завершення цього періоду. Можливо, він трошки більше почекає, тому що, якщо я не помиляюсь, 12 серпня завершуються повинні, давайте так, завершитись перемовини між США та Китаєм, і тоді будуть оці підвищені мита. Все ж таки, давайте так, 51 на 49, 51% я даю, що мита будуть. Частково тому, що у США відчувається, вже є бажання це робити, але Все ж таки, знаєте, завжди потрібен казус белі, тобто привід для війни, для того, щоб робити якусь дію. І ось, власне, Сполучені Штати Америки, які, скажімо так, в квітні робили це без будь-яких причин, отримали негатив на свою адресу, тому, врахувавши цей досвід, зробивши роботу над помилками, вони вирішили, що в них буде казус белі, і казус белі – це буде війна Росії проти України. Отже, країни, які купують у Росії нафту і тим самим допомагають Росії грошима, вони будуть підлягати під підвищені мита. Так що подивимось, що буде врешті-решт, але Індія це також відчуває, Індія демонструє США, що вона також суб'єкт політиці, отже, буде будувати стосунки з Росією, але, знаєте, якщо знову ж таки спробувати проаналізувати інтерес Індії, а у кожної країни, безумовно, свій інтерес, то Індія зацікавлена в тому, щоб ці мита були, але були проти Китаю, не проти неї. Тому що тоді інвестиції з Китаю перейдуть саме до Індії, адже лише дві країни в світі з населенням 1,5 мільярда людей. Отже, для Індії, як би вони зараз не демонстрували стосунки з Росією, в ідеалі треба вийти на ситуацію, коли мита на Китай будуть вищі, ніж на продукцію з Індії, і, власне, це стимулюватиме відтік інвестицій з Китаю саме до них.
Ось ця фраза Трампа, що за 24 години можу підняти тарифи на імпорт з Індії, чи не буде тригером загалом і для індійської влади, адже ми вже чули точно в Україні 24 години, і що міг би Трамп за цей час зробити, а бачимо, що вже півроку як так Трамп не може виконати свою обіцянку, хоча слова дійсно були гучними. Чи це радше якийсь такий ситуативний, можливо, ситуативна фраза Трампа, яку, можливо, сам не проконтролював, тому що дійсно сьогодні щодо термінів, будь-яких дедлайнів, ну, здавалось би, треба було вже трішечки бути обережнішим.
Ну, по-перше, Трамп демонструє несприйняття от старої політики і того, що є дедлайн, треба його дотримуватися. Елементарно ці 25% щодо Індії. Тобто він не дочекався свого ж, власне, ультиматуму і це зробив. Тому він каже, що правила зараз він буде писати у світовій економіці. Мені здається, що він дуже прагне, по-перше, знести всю архітектуру по завершенню Другої світової війни. Він вважає, що ООН, Світова організація торгівлі, інші структури, наддержавні органи, вони вже не працюють в інтересах Сполучених Штатів Америки, і, відповідно, їх треба суттєво обмежити. Ну, простий приклад, санкції США запровадили проти спеціального уповноваженого ООН. Ніколи, якщо не помиляюсь, такого не було. А ось Франческа Албанезе, спеціально уповноважена ООН по питанням сектору газу, вона вже під санкціями Сполучених Штатів Америки. Тобто вони це роблять кроки і вони хочуть тиснути, в тому числі на оці країни глобального півдня насамперед. Зверніть увагу, Трамп казав, що Індія, Китай і Бразилія. Бразилія у Росії купує, звісно, нафту, але значно менше. Знаєте, давайте так по цифрам. Енергетичні товари в 2024 році. Китай купив на 97 мільярдів доларів США, Індія на 57 мільярдів доларів США, а Бразилія на 7 мільярдів доларів США. Це для порівняння цифр. Тобто, тим не менше, Бразилія підпадає під заяву Трампа, тому що ось є таке велике відчуття, що Трамп хоче дійсно конфлікту з цими країнами БРІКС. Єдине, що наскільки абсолютно з усіма треба конфліктувати, ось тут я не впевнений, бо на місці Трампа я все ж таки з Індією якось вибудовував би стосунки, але я не на місці Трампа, тому йому вирішувати, як то кажуть.
Ну, я не знаю, чи всі хвилини Трампу вже його спічрайтери пишуть текст, але принаймні було обіцяно, що в 23:30 за київським часом буде заява. Очевидно, що це буде за підсумками візиту спецпосланника Стіва Віткоффа, який вже прилетів у Росію. На вашу думку, чи є сьогодні розуміння загалом і в Білого дому, до чого можуть домовитися, адже саме цей візит називають таким собі останнім шансом врегулювати ситуацію і навіть, можливо, останнім шансом для Путіна?
Ну, знаєте, цей візит вже розпочався дуже неприємно для Віткоффа. Нагадаю, що та інформація, яка у нас є, щоб не був готовий готель, і тому він гуляв з Дмитрієвим по Москві. Знаєте, коли прилітає <laughs> така людина і не готовий готель, він повинен був бути готовий ще за тиждень до його прильоту. А тут виходить, ну не готовий, погуляйте. Я думаю, що це вплине і на думки Віткоффа, і, звісно, на позицію Трампа, тому що Трамп буде казати, що я направив свого спеціального представника, а ви його навіть не готові були зустріти. Тобто ви його, скажімо так, примусили з Дмитрієвим гуляти по Москві, по вуличкам Москви, що, знаєте, ну, поки що виглядає дуже і дуже як неприємна історія. Знову ж таки, подивимось, що спічрайтери напишуть Трампу, але, знаєте, Трамп – це не системна людина. Трамп передбачувально непередбачувальний. Тобто він може сказати одну річ, а робити абсолютно іншу. Це вже було неодноразово, бо більше скільки разів Трамп робив якусь навіть гучну заяву, а потім десь за 2 тижні казав, а я не пам'ятаю, щоб я таке взагалі казав. Тобто для нього це абсолютно нормальна річ. Тому, знову ж таки, подивимось, всі, звісно, очікують, що буде. Єдине, що не буде сценарію, про який написав колишній радник Путіна Сергій Марков. Він у себе в Telegram-каналі написав, що може бути після 8-го, після 8-го буде 9, що було в історії світу 9 серпня, або було ядерне бомбардування Нагасакі. Не думаю, що якесь бомбардування буде Росії, але, знаєте, Сполучені Штати Америки, вони ж ставили ультиматум Ірану 60 днів. Всі сміялись, що великі термін, постійні поступки з боку США, з боку Віткоффа, до речі, були. І врешті-решт, коли Віткофф приїхав в Оман і сказав, що я очікую на зустріч з представником Ірану, в цей момент Ізраїль почав бомбардування Ірану, яке завершилось скиданням протибункерних бомб по Фордо, ядерному об'єкту в Ірані Сполученими Штатами Америки. При тому Віткофф собі спокійно сидів в Омані і казав так, а де вони, я ж готовий з ними зустрічатись. Тому, як на мене, те, що Віткофф приїхав, ми подивимось, чи буде це мати вплив якийсь, але відчуття того, що США вже прийняла для себе психологічне рішення, що треба мита підвищувати щодо країн БРІКС, і що ЄС буде робити не так, як правила СОТ кажуть, а так, як США кажуть, в розріз з правилами СОТ, оце відчуття присутнє. І тому, власне, ось 19-й пакет санкцій ЄС, над яким вже ведеться робота, щось мені підказує, що це буде перший за другої каденції Трампа спільний пакет санкцій проти Росії, власне, Сполучених Штатів Америки і ЄС. Але, знову ж таки, поки що, можливо, рано про це казати. Дочекаємось виступу Трампу і дочекаємось того, що буде далі.
Дійсно, як пише Financial Times, що Трамп вже нібито готує перші санкції проти російського тіньового флоту. Якщо резюмувати загалом, чого чекати такого неочікуваного, можливо, від Трампа? Ми бачили, що підводні човни були демонстративно переміщені поближче до Росії. Ну, принаймні, про це стверджує сам президент США. Санкції також ми розуміємо, що вони готуються і вже нібито рішучість є, але от ви сказали, що не буде, напевне, бомбардування на кшталт Хіросіми Нагасакі, але все ж таки, на вашу думку, що би сьогодні було би найприйнятніше для Трампа, щоб він і для себе, і для свого оточення виглядав дійсно тим, хто може завершити війни? Він постійно говорить про те, що він багато воєн завершив, але дійсно наразі бачимо, що війна між Росією і Україною йому не по зубах.
Ну, це, звісно, дуже важко завершити цю війну, але, знаєте, у Трампа інструментарій є. І, власне, те, про що спочатку Ліндсі Грем казав. Але, знаєте, тут багато конспірологів кажуть, що Ліндсі Грем виконав своє завдання, яке він хотів. Він хотів вкласти свою думку в голову Трампа. І він це зробив. Тому що те, що казав Ліндсі Грем, зараз ми чуємо від Дональда Трампа. А що мається на увазі? Коли проаналізували оцей період санкцій проти Росії, то зрозуміло, чому санкції не дали очікуваного ефекту, тому що санкції були від Заходу, а не від країн глобального півдня. А якщо там ще 2000 рік Велика Сімка, це було 65% світового ВВП, то зараз це 40% світового ВВП. Відповідно, країни глобального півдня, вони зросли в своєму значенні, і вони дійсно можуть вже допомагати країні економічно існувати, навіть якщо є санкції з боку Заходу. І ось що треба робити зараз, це стимулювати країни глобального півдня запроваджувати санкції проти Росії. Як це робити? А так, як пропонував Ліндсі Грем. Тобто мита на продукцію цих країн, якщо вони купують Росії нафту. Тим самим ці країни починають задумуватись, що вони втрачають ринок США. Так можна переорієнтуватись на ринок ЄС. І тому США тисне на Брюссель, щоб ці дії були спільними.
А якщо буде паралельна втрата ринку США і ЄС, і для Китаю, і для Індії, і для Бразилії, і Індонезії, і будь-якої іншої країни, яку відносять до глобального півдня, це буде неприйнятний варіант. І як би там не, які б заяви не робили всі вони, але всі вони рахують гроші, і всі вони розуміють, що гроші вони заробляють в США і в Європейському Союзі. Якби не було можливості спокійно постачати свою продукцію до цих двох утворень, ну, країни США і ЄС, Китай лишився б на рівні, на якому він був до приєднання до СОТ 300 мільярдів доларів на рік.
Так.
А зараз експорт товарів з Китаю 3,6 трильйони доларів на рік. Ось порівняйте 300 мільярдів і 3,6 трильйони. Звісно, Китай не хоче повертатись в 300 мільярдів, як і Індія не хоче, щоб вона не заробляла гроші на ринках США та ЄС, тому що б вони не казали, все рівно вони підуть на домовленості США для того, щоб мати доступ до їх ринків, а те, що Росію пожертвувати прийдеться, ну, для них це не проблема.
Так, дякую, пане Іване, за важливу розмову. Іван Ус, економіст, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами. Ну а ми продовжуємо.
Дякую.